Пані канцлерко, увесь світ зосередив увагу на німеччині і саміту Великої Сімки пов'язані дуже великі сподівання. Якщо почитати порядок денний, це наче врятувати світ за 24 години, що мало би бути мірилом успіху, якого може досягти лише цей саміт для мене передусім важливо те, що семеро голів держав та урядів спілкуватимуться один із одним на важливі теми. Цей обмін є дуже і дуже важливим, щоб знати, яким шляхом ми йдемо через увесь цей рік, що думаємо з основоположних питань, у чому полягають відмінності, в чому ми єдині. Але цілком конкретно можна сказати, як на мене було б добре, якби ми знайшли ґрунтовну відповідь на запитання, як ми реагуємо у майбутньому на епідемії та пандемії. Передусім, можливо. Ми знайдемо шлях, яким хочемо іти, щоб у майбутньому мати змогу діяти краще. Коли почалася Ебола, світова спільнота відреагувала недобре, надто пізно і недостатньо спільно, і це не повинно повторитися. І я вважаю, що присутність африканських лідерів, як то ліберійського президента, ще раз зверне нашу увагу на те, наскільки важливою є тема здоров'я. Це матиме значення і для інших тем, як резистентність до антибіотиків, де ми всі також маємо розробити національні плани, співпрацю. Ватимемо з організаціями із захисту здоров'я. Тут я сподіваюся на деякий прогрес. Хоча жодної проблеми не можна вирішити за 24 години, що також є великою проблемою. Формат G7 ще актуальний. І якщо говорити про економічно найпотужніші країни, це не зовсім відповідає дійсності з огляду на Італію, Францію чи Канаду. Це демократичні країни, які поділяють спільні цінності, і це країни, які попри все досі економічно важливі. Але нам потрібен додатковий формат велика двадцятка. У ньому присутні країни із дуже різним суспільним ладом, але там справді зібрані країни з найбільшими економічними потужностями. Але G7 – це більш вільний інтенсивний обмін, який точно відбувається завдяки суспільним устроям, які є демократичними якщо таке велике значення відіграють спільні цінності, тоді чи не зайвою власне є вся ця дискусія, повинна Росія брати участь у саміті чи ні? Тобто незалежно від кризи в Україні, як ви оцінюєте, чи належить Росія до кола країн, які поділяють ці цінності? Росія в багатьох уявленнях, які спільні для нас у форматі G7, абсолютно точно за останні роки не просунулась. Коли Росію приймали, то думали, що спільного у нас можливо все ж таки більше, особливо з огляду на зусилля у сфері оборони. Коли я думаю про партнерство Росія НАТО, попри це, Росія залишається важливим партнером в інших форматах спілкування. У нас є нормандський формат для вирішення української кризи. У нас є формат групи 5+, Судин щодо ядерної програми Ірану, а також для вирішення проблеми громадянської війни в Сирії, ми будемо та маємо залучати Росію, і Росія нам буде потрібна. Я хочу нагадати, ліквідація хімічної зброї з Сирії вдалася лише із допомогою Росії. Отож, ми обговоримо й те, до чого саме залучатимемо Росію. G7 починався як світовий економічний саміт. Зараз також йдеться про економічні теми: вільну торгівлю, економічне зростання, передусім як зробити його сталим. І зараз над усім цим нависла грецька криза. Чи затьмарює вона інші великі економічні проблеми? Ні, я не думаю. Ми будемо, звісно, зв'язку з економічною ситуацією в світі говорити також про ситуацію в Єврозоні. Ітиметься напевно про те, які проблеми ми вирішили. Ми звернемо увагу на те, що Ірландія, яка теж виконувала певну програму, сьогодні стала країною з високим рівнем економічного зростання, що економіка в Португалії та Іспанії зростає. Також говоритимемо про Грецію, але нині це справді не центральна тема. Натомість ми просто повідомимо про те, на якому етапі ми перебуваємо, та висловимо надії на те, що Мовини зможуть завершитись успіхом. Вісім років тому. Тут у Німеччині в останній відбувся саміт Великої Сімки, тоді ще Великої вісімки. Тоді була криза в Єврозоні. Останній саміт був до Арабської весни, до війни в Сирії, до української кризи. З огляду на теперішній саміт, як змінилася ваша роль, роль Німеччини на тлі драматичних змін в світі треба сказати, що між цими мала місце велика міжнародна фінансова та економічна криза, яка, звісно, багато що змінила на економічну ситуацію у світі. Сьогодні впливає політика дуже дуже низьких відсотків. Через це точно був частково простимульований ріст. Але ми ще постанемо перед завданням, як нам від цього відійти. Тим часом ми маємо значно краще банківське регулювання. І якщо ви запитуєте про роль Німеччини, то я можу пригадати, що ще в Галі гендамі. Ми мали такі теми, як, наприклад, зміна клімату, над якими ми сьогодні працюємо, і є певна тяглість у темах, над якими ми працюємо на самітах Великої сімки або тоді ще вісімки. Для Німеччини питання захисту клімату завжди було важливим. Таким воно є і зараз. З огляду на Паризьку конференцію у грудні до цього приєднались нові теми. Тоді питання охорони здоров'я не відігравало такої ролі. Тож я рада, що ми знову можемо бути приймаючою стороною. Але ми усі колективно пов'язані, та кожен має свої ключові теми. Пані канцлерко, дякую за розмову.